Панове, всім привіт! Як ви пам'ятаєте, після дебютної fut Champions мій склад добряче оновився, і тепер в народній команді залишається всього лише три рарні картки: Рюдігер, Карвахаль і Алісон. Та чи змогли притертися один до одного мої дебютанти і що власне в них виходить на полі, дізнаємося саме сьогодні, коли підемо у плей-офф fut Champions.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Рейно Пендану. Команд правша, та? Команда готова. Буде Джоелінтон, правий центральний півзахисник, Камавінга лівий, Коман і Опенда фланги, Рейна і Донован далі страйкери. Ну, поглянемо, поглянемо. Соло. Соло від Комана. Коман. Коман. Ай, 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 гол! Починається все не з асисту для Комана, тому що через цей відскок не зараховано буде. Ой, біда. Даш пас чи ні? Ясно, 1-1. Без коментарів. Ну, справді, хотів вийти при 0-0, а вийшов при 1-1. Мбаппе Паєт. О, Паєт. Я, до речі, не знаю, чи собі буду брати Паєта, чи пак візьму. Можливо, і пак під тоців. 1-0 Опенда. Кая, о, Камавінга. Удар. Ну, таке. І Коман, Коман, несися. Полетів, полетів, полетів. Можна дати навісну на дальню стійку. Непогано. Опенда з якого кута головою забиває 2-0. Ой, о, як понесло мого Робертсона і, будь ласка, 2-1. Що зараз Роббо зробив, я не знаю. Гарненько, культурно 3-1. А від сезону то якого? Господи, <laughs> Серхіо Рамос. Забиває через себе. Ну що це таке? Why always me? Рейна. Робочий гол. А ну під finesse shot спробуємо. Ясно. Наш.
Опенда! Є, от просто є гравці, в яких ці L1 удари опускаються в ворота, а є такі, як Рейна, що даш L1 удар і м'яч на фансекторі. Маскерано в опорній зоні. Холланд і Обамеянг. Обамеянг. В Львівських Карпатах міг грати. Ой! Як легко, Холланд, як легко. Оце я розумію, краса. Опенда, лети. Там буде Рейна, буде Рейна, но. Ну де ти? Ось ти, прийняв і не пробив, і не впав, і пенальті нема. І нічого нема. Але трішечки фарту є і перекинув, інтелектуальненько зараз зіграв Рейна. Тут тільки L1 удар можна було зробити, щоб гол був. Бо Касільяс вже накривав, але Рейна, яка техніка. І Коман. Дуже і дуже мудре рішення віддати пас. Давай, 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 давай. Хоп, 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 хоп. Ось і кінець. А ось і кінець! Це має бути класний центральний захисник. Він буде центрбеком. Мілітао мене щось розчаровує. Він йде геть. І в команду повертається Карвахаль. Отак буде. Легендарненько. І просто так Хакімі один там чик. Ох, який пас. Оце комбінують мої хлопці. А то ми граємо, до речі, на дефолті в 4-1-2, 1-2 широку. Олдскульненько, я такої грав у FIFA 12. Виходжу на поле, та й зазвичай все добре. Опенда! І м'яч опускається у ворота знову, так. Ай! Ух! Дальня. Ентоні. Окей. Ну що, спробуємо знову на балансі 1-2-1-2. Подивимося, чи ще в одному матчі так лайтовенько зайде. Уф. І 1-0. Команд несеться і можна ось таким чином зіграти Опенда, якщо дрекбек олдскульненько, а ми так без дрекбеку заїхали. Дрекбек не вийшов, просто був тілобек. У мене при балансі Джолінтон страйкером грає. Добре, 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 Опенда, Опенда, Опенда вривається і знову забиває chip shot.
Чітко. Дальня стійка буде, буде, буде. 4-0. Потужний. І от внизу Коман, погляньте, як підтримує тут на замасі. І в ближній кут. Ай, не влучив. Гол! Ой-ой-ой-ой, оце біда. Оце біда, порвали дупу. Повертаємося на 2-2. І ось воно закидання на Комана, ну Кінгслі не підведе. Спокійно. О, це виконання було екстра класу. Коман. Тут Опенда. І ось він, гравець штрафного майданчика Опенда. Він радий повернутися на позицію страйкера. Донован тепер у мене буде на крилі. І бити. Ой, що це таке? Ну просто курвий гол той з кікофу. Ну, там якийсь баран зіграв, ну не зіграв на перехопленні він як слід. Ну як? Ну просто от Робертсон тот здає пас. Ну що, ну як? Коман. Офсайд. Кинь йому. Файно Опенда викрути, давай, Коман, Коман. Сила є чи нема, трошки нема вже. Можна! Та йди в сраку. Морату на поле. Та давай замість Рейни, бо щось Рейна не стягує. Що там є у Морати? Finesse шотів нема, ясно. Speed dribbler то AI. Ай, Мората. Все одно сподіваюся, що в нього буде якась техніка. Він вміє підкрутити той удар, хай буде. Можна ще Янузая кинути замість Донована. Янузай дуже технічний. О, Янузай! Ну! О! <laughs> Ну чому, боже? Камавінга! Боже мій, ну як то все не влітає в ті ворота? Там може влетіти. Правого бека запустив. Кинув йому. Фернандес. Мората! Альваро Мората! Є! Є! Мій суперсаб, мій джокер! Ми маємо +1. Які обійми з тренером! Він гідно замінив Ласо. Атмосфера є в команді. А! А! Ну. О, готовий матч, то були екстра тайми. Оцей пас. Ха-ха-ха. Десаї? Що там? Рарний Едерсон? Оу, Аки червоний, нічого собі. Оу. І початок саме такий.
Ой-ой-ой, від поперечини як зайшло. Вау, я не вірив, я не вірив. Як ти то забив, Рейна? Камавінга зараз якісно зіграв. Ой, Камавінга мінус Мбаппе, лиш би не червона, жовта. Молодець, панянка, дякую. Можна. І там дальня стійка. Встигаєш чи ні, Коман? Ох, летів, але не долетів. Опенда? Опенда. Ну, чисто містер лівий стік. Дуже потужний склад. Тут можуть бути проблеми. 80 може бути, не знаю. О! Розіграли. І віддали з кікофу. Добре, розмінялися. Так. І знову! Це закінчується голом! Добре. Ну, пропустив, що зробиш. Бляха. Ну, то страшне, ну. Ну ні. Ото в мене був інтелектуальний підкат. Ми це зробили! Ми закамбечили! Коман! Не знаю, звідки в тебе капітанська пов'язка, але най вже поки буде. 3-3. Тут. Куртуа, Ван Дейк рарний. Тілеманс Маркес, о. Ой-ой-ой, біда, Сорлот біжить. Але трикутник. Ну і відскок. Нарешті 1-1 Лендон Донован. Дякую. Це мені гарно подарували момент. І. Вау! Йопенда 3-1. 8-1. Треба забирати останній матч, і буде знову 9, буде знову другий ранг. Оу. Дальня! Та як? Просто так в спину продавив тебе хто? Якийсь Ентоні? А, це Джолінтон. Кажеш мені тебе забирати, та? Пак не брати. А, ну, Мілітао не рарний там, а Team of the Year, вибачте. Ну створив я момент, та забийте.
Yes! Знайшов все-таки, yes! Рейна! Гарно, Камавінга. Коман. Коман. І Опенда встигає пробити. 2-1. Но. Коман. Дальня стійка. Виконав лівою ногою. І не забиває Опенда. Що там в нього за трансформери тільки що були з тілом, я не знаю. Ні. Ну ні, ну стою перед тобою, Рюдігер, ідіоте ти. Kick-off. Опенда. Бляха, Камавінга там фолить. Но. Я взагалі-то давав ball roll scoop turn, чому встався просто fake shot, я поняття не маю. А Ді Марія. То таке. Мбаппе. Мбаппе, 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 Мбаппе. Попередня команда була з другим рангом. О, ні. Зараз я того тицяти не буду. Залишу той вибір на завтра. Даніло мені сподобався як центральний захисник. На його фоні помітно було, наскільки Рюдігер вже не дістає по рівню до цієї команди. Ще й з неповною хімією. У мене тут майже всі без хімії. З хімією Донован і Камавінга. Карвахаль, ну та присідає, то ясно. Коман, ну прикольний такий, 6 голів, 7 асистів, дуже круто рухається з м'ячем. 3 зірки на робоча нога, то справді хижо, він порить з лівої ноги. Але віддати пас ще навісну все-таки може, але пробити. Роббо теж файно м'ячі забирає. Хоча, якщо взяти Капдевілу, наприклад, Капдевіла краще, той, що в мене Марвел в основі є. Камавінга, я спочатку щось розчаровувався, граючи з ним, потім вже він почав розкриватися. Сподобалося з ним грати. На фланг захисту його можна ставити, але з такими статами проситься в центр поля. Високі воркрейти. А Мурата ще не розкрився. Він виходив на заміну і вже гол і асист. Ще не розкрився, бо мало грав, але те, що виходив, зміг допомогти. А вже сьогодні ввечері стартує просто шалена fut champions, де в нагородах ми матимемо TOTS англійської прем'єр-ліги. І тут, я думаю, вам буде цікаво подивитися і на основний склад, куди я хотів би одразу придбати TOTS-картку гравця команди сезону Олександра Зінченка. Така має бути. Ну і тут же трохи основа повернеться на YouTube, і народна команда десь там теж з понеділка буде братися за основну стадію fut champions. А на сьогодні все. Якщо вам це відео сподобалось, не забувайте поставити лайк. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.